Дякую, мої любі, любі сонечки, за ту неймовірну зустріч, яка відбулася в нашій прекрасній столиці світла Києві. І ту енергетичну роботу, яку ми зробили, це просто неймовірно. Раді цього це все і було, мої сонечки. Щоб ми з вами засвітили Київ, завантажили кристали в Києві, по всій Україні, закрили старі портали. І дай Бог, і дасть Бог, це дуже швидко все проявиться на нашій землі прекрасній і по всьому світу. Люблю вас, мої сонечки. Робота була зроблена просто на відмінно. Ми великі молодці, ми велика сім'я світла. Дуже-дуже дякую, бачите, я вся у ваших прекрасних дарах, які подарувала Творцю. Дуже вас люблю. Дуже дякую за цю неймовірну роботу, яку ми зробили разом. Ви всі працівники світла. Люблю вас, мої сонечки.